Привіт, друже! Сьогодні я розповім, на яких персонажах, скоріш за все, скоро вийде гіперзаряд. Ну а ти, звісно, постав лайк, підпишись на канал, а також натисни на дзвіночок, бо я все-таки старався. Перед вами список персонажів, на яких ще досі не вийшов гіперзаряд, а їх цілих 23. Усі ми знаємо, що вийде гіперзаряд на Гаса, Пем та Віллоу. Сьогодні я вам розповім, які персонажі зараз потребують гіперзаряд, а яким краще зараз не додавати. Почнемо ми з персонажа Бонні. Без пушки Бонні досить сильна. Але я вам нагадаю, що з пушкою Бонні контре абсолютно кожен персонаж, і їй зараз гіпер потрібен чуть не найбільше. Далі у нас персонаж Даг. Про нього уже майже всі забули, і актив на ньому дуже маленький. До того ж, я його давно вже не бачив у катках. І я думаю, що йому б не завадив би гіперзаряд. На черзі персонаж Мо. Чому саме Мо? Востаннє на ньому багато людей грали тоді, коли він був сильно бафнутий. А зараз його дуже сильно понерфили і майже на ньому ніхто не грає, тому йому б не завадив би гіперзаряд. Також гіперзаряд потрібен, на мою думку, Кленсі. На ньому активність останнім часом зменшилася, і щоб на ньому більше гравців грало, я думаю, йому потрібно додати гіперзаряд. Усі персонажі легендарної рідкості мають гіперзаряд, ну крім Амбер. Тому я думаю, на Драко і Амбер скоро ж добавлять гіперзаряд. Йоу, а ти підписаний на мій телеграм-канал? Якщо ні, то виправляй, там є багато цікавих постів про канал і про сам Brawl Stars. Ну що ж, а тепер переходимо до іншої частини відео. Зараз поговоримо про персонажів, яким гіперзаряд просто не потрібен, бо вони і без нього добре зараз грають. Ось та точно не потрібен гіперзаряд персонажу Кіт. Він і без нього зараз добре грається, а коли розробники добавлять на нього гіперзаряд, то я не уявляю, що буде у Соло ШД та інших режимах. Привіт! Хочу вам порекомендувати україномовний YouTube канал Unhelby. На цьому каналі кожен день виходять різні гайди на різних бійців, режими та тир-листи. І ще на цьому каналі виходять якісні довгі відео з хорошим монтажем і прев'ю. Автор лояльний до своєї аудиторії. Також він активний у своїх дописах Ютуба та завжди скидує туди спойлери на нові довгі відео. Ну і звісно, друже, тут ти знайдеш все те, що тобі потрібно. Посилання на канал буде в описі під цим відео.
Гіперзаряд не потрібен персонажу Джуджу. Джуджу і без нього добре зараз грається, а її Грей-Грей і так наносить багато урону. Тому, як на мене, не потрібно зараз на неї додавати гіперзаряд. Вона і без нього зараз дуже сильна. Амбер досить хороший персонаж, якому точно зараз не потрібен гіперзаряд. На ній зараз досить в середньому нормально грають, і наносить вона досить багато урону. І гіперзаряд, на мою думку, їй поки що ще не потрібен. Байрон — персонаж, який зараз досить є в меті, і, на мою думку, йому не потрібен гіперзаряд. В нього є хороший гаджет, а до того ж він добре грається у 3 на 3. Перед вами персонаж, якому взагалі не потрібен гіперзаряд. Він і так без нього грається, і це Лілі. Просто я навіть не уявляю, що буде, коли добавлять гіперзаряд. Ну хіба або змінити цей гаджет, або видалити його і замінити на інший. Бо зараз Лілі і так дуже добре грається у соло ШД. Напиши у коментарях, хто, на твою думку, зараз точно потребує гіперзаряду. До речі, на днях планую створити свій клуб у Brawl Stars. Тому, якщо хочеш вступити, то потрібно всього лиш 30 тисяч кубків. Також, друже, за мої старання постав лайк, підпишись на канал, а також натисни на дзвіночок, бо я все-таки старався. Також у мене є свій телеграм-канал, в якому я буду радий тебе бачити, тому підписуйся. Ну і звісно, не будь лінивим, підпишись на канал Unhelby, він все-таки теж старається і випускає хороші відео. З вами був я, Свезі, до наступних зустрічей!